За словами глави Ем Зе Ес Німеччини Анналени Бербок, Путін не хоче переговорів та миру, натомість йому потрібні лише нові завойовані території.
А что касается вот этого переговорного процесса, попытка побудить нас отказаться от тех завоеваний, которые мы реализовали за последние там, полтора года.
За її словами, той, хто стверджує, що постачання зброї лише затягує війну, грає на руку російським імперіалістам. Вона зазначила, що говорити, що нібито Захід заважає Україні вести переговори, це брехня. Україна вела переговори з Росією в Стамбулі в березні двадцять другого року і була готова до поступок, але підставою для них повинно було бути те, що Росія виводить свої війська з України повністю. Бербок зазначила, що замість виведення військ відбулася різанина в Бучі та інших містах, де людей розстрілювали перед їхніми власними будинками. Путін хоче завоювань, про що і сам говорить, але йому цього не вдасться, оскільки Захід сьогодні єдиний як ніколи.
Ну, повністю вони не зменшать тиск в районі Авдіївки, тому що їм треба створити буфер безпеки, вони саме цим, цим зараз і займаються. А буфер безпеки в них, в них може пролягати через село Степове, Ласточкине, а також Северне. Це мінімум. Вони можуть взяти і більш широке коло, яке може проходити і вже через Бердичі, на Семенівку, Орлівку і Тоненьке. Тобто все залежить від того, яку вони саме ставлять перед собою мету. Але так чи інакше вони дійсно змушені будуть через деякий час зменшувати кількість ті, тієї компоненти, як людської, так і механізованої, яка була зосереджена саме на наступальній операції на Авдіївку, тому що там і так гіпертрофована зібрана група більш ніж шістдесят тисяч тільки кількісно. А при цьому а, значна частина цієї групи – це найбільш боєздатні бригади зі складу другої та сорок першої загальновійськових армії, зони відповідальності якої це Луганщина, група військ «Центр», і їм потрібен там ресурс, тому що якщо на Куп'янськ відбувається достатньо потужний е, тиск з боку групи військ «Захід», то група військ «Центр» саме через нестачу ресурсу найбільш боєздатних бригад, вони не можуть повноцінно розгорнути там наступальні дії більш потужніші. Їм потрібен цей ресурс мінімум шести бригад, це п'ятнадцята, двадцять перша та тридцята О М С Б Р зі складу другої З В А, і це тридцять п'ята, п'ятдесят п'ята та сімдесят четверта. Тобто все саме туди, Лимана, Куп'янська військ. Також частково це буде і Бахмут. З-під Бахмуту вони забирали десантні підрозділи для підсилення наступу на Авдіївку, отже туди вони і будуть повертати, бо біля Бахмуту у них пріоритет – це Часів Яр, це Богданівка, це тиск на Іванівське, і, безумовно, вони бажають повернути під свій контроль Кліщіївку та Андріївку.
А якщо говорити про південний напрямок, Роботине, наскільки зараз є інформація, що там знову почалися активні штурми вже цими вихідними? Що там зараз відбувається?
Плани росіян вирівняти лінію боєзіткнення саме в Запорізькій області, повернути під свій контроль ту частину, яку було звільнено влітку дві тисячі двадцять третього під час контрнаступу. І Роботине – це фактично є основною локацією, яка дозволить їм це зробити. Тобто без контролю над цим селом вони не зможуть вирівняти загальну лінію боєзіткнення. Тому будуть постійно штурмові дії в цьому напрямку. Тут дуже цікавий навіть є такий момент в російських, деяких російських пропагандистських пабліках Роботине вони згадують не як село, а вони його називають містом. Тобто відновилися наші штурмові дії в напрямку міста Роботине. Тобто вони гіпертрофують це значення, пояснюючи якусь значну біль, значущість зовсім іншого формату вже в цих постійних своїх штурмових діях. Але якогось ефекту станом на сьогодні, на зараз вони не мають. Вони декілька разів намагалися закріпитися на околицях Роботине і одразу доповідали, що нібито вони його вже контролюють. Але Сили оборони України їх з цих позицій вибивали. Поки що там дійсно відбувається достатньо серйозний такий тиск цілодобовий.
Ну, і якщо говорити про Вугледарський напрямок, також відомо, що росіяни там теж активізували свої атаки. І розкажіть, будь ласка, можливо, детальніше, що можна говорити, що там відбувається зараз.
Безпосередньо по самому Вугледару не відбувається а, прямих наступальних дій, тобто вони не розгорнули саме з, наприклад, з, пів, з південного сектору в напрямку Вугледару е, рух, але е, їх мета – це повний контроль по трасі нуль п'ять тридцять два. А для повного контролю нуль п'ять тридцять два їм потрібно це, по-перше, встановити зараз контроль над Новомихайлівкою, чого вони не можуть зробити, і їх нещодавно відкинули на півтора кілометри від Михайлівки. Хоча вони, ну, там гойдалки, загально там зараз відбуваються гойдалки. Вони зайдуть, займають позиції, потім вони їх втрачають. Вони знову потім повертаються і можуть мати можливість їх а, зайняти. Тобто Новомихайлівка – це а, гойдалки. З Мар'їнки в напрямку а, селища Побєда а, по нуль п'ять тридцять два, до речі, вони а, мали успіх в просуванні. Тобто їх мета – це створення загрози, навісаючої загрози з півночі над Новомихайлівкою та Костянтинівкою. Окрім всього іншого, вони здійснюють ще наступальні дії з села Солодкого в напрямку Водяне, тобто намагаються безпосередньо перерізати нуль п'ять тридцять два між Костянтинівкою та Вугледаром. А якщо їм це вдасться, і якщо вони будуть мати можливість просування вже з півночі в напрямку Вугледару, вони можуть одночасно розпочати наступальні дії як з півночі, так і з півдня.
Українські військові на цьому тижні над Азовським морем збили літак А п'ятдесят. Це вже другий, я так розумію, літак, який був збитий за останній час. Десять членів екіпажу загинули. Які це має наслідки? Наскільки, скажімо, це збиття вплине на роботу російської, російських військових?
Воно буде мати вплив, навіть не дивлячись на те, що це нібито здавалося б тільки другий літак, але це літак дальнього радіолокаційного спостереження та управління. Ці літаки призначені для забезпечення контролю повітряної ситуації, управління оперативно-тактичною авіацією. Вони допомагають координувати удари, ракетні удари, вони допомагають збирати інформацію про наявність в повітряному просторі України, саме нашої тактичної авіації, пуски ракет, багато іншого. Тобто це комплекс ось такої розвідувальної інформації, яку отримують за рахунок а, цього а, літака. Їх небагато, їх боєздатних е, небагато, їх одиниці. Всього їх було десять, там один на ремонті, два на модернізації, ні, один на модернізацію, яку не можуть досі закінчити, два на ремонті, один був пошкоджений в Білорусі, саме його радіолокаційна система «Джміль», і два було знищено. Тобто, фактично, вони зараз наближаються до того рівня, коли вони не зможуть проводити повноцінне, ефективне цілодобове чергування в повітряному просторі. Зменшення цієї розвідувальної інформації – це зменшення оперативного реагування росіян на загрози як в нашому повітряному просторі, так і організацію злагодженої, більш злагодженої та ефективної організації ракетних ударів по території України.